Псевдо «Ісус», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Полтави, військова спеціальність командир відділення протитанкових ракетних комплексів. В лавах бригади з моменту її створення восени дві тисячі двадцять другого року. До того був у складі п'ятої батальйонно-тактичної групи, брав участь в боях на Запоріжжі та Донеччині. Вже в лавах сімдесят сьомої бригади був учасником бойових дій в Соледарі, на Запоріжжі, потім знов на Донеччині, в напрямку Лисичанська та Білогорівки. За час армійської служби здобув чимало знань, вмінь та професійних навиків, які допомагають ефективно виконувати поточні бойові задачі. Своє досить незвичне псевдо Ісус отримав через те, що не один і не два рази виходив цілим та неушкодженим з-під ворожих обстрілів, навіть коли дуже близько розривались міни та свистіли кулі. Повсякчас він не діставав жодної шкоди. Маючи певний військовий досвід та вміння, після долучення до лав сімдесят сьомої бригади восени дві тисячі двадцять другого армієць вже далі долучився до кампанії в Соледарі, де ворог не шкодував свою піхоту, а також був у запорізьких степах та лісових масивах біля адмінмежі Донеччини та Луганщини.
Це сталося осінню двадцять другого року. Ми тоді, то есть, я був в составі п'ятої Б Т Г Р от з самого начала, мы, то есть, буквально тут началась война, там неделя прошла, и мы уже там на запорожском направлении были. И когда уже потом мы, нас перекинули потом на Донецкое направление, мы там еще побыли, и уже потом, типа, нас когда вывели, создавалась, начала создаваться семьдесят седьмая бригада, и, типа, нужны были просто, сказали, нужны были сержанты, типа, для, ну, чтобы создать именно, ну, полноценные там кому відділення, там, роти и так далее, короче. И мене як в качестве сержанта просто перекинули уже в семьдесят седьмую. Первый выход именно семьдесят седьмой бригады случился в Соледаре. Уже там, наверное, под конец Соледара, когда уже практически полностью уже захватили. И, и ну, як бы мы должны были, я не знаю, то ли штурмовать, то ли отбивать. Короче, нам дали задачу выйти на позицию, и мы вышли. Ну и после того, то есть на тот момент, кстати, тоже такая интересная ситуация была. По нам мало работала артиллерии тогда, больше были пехотные бои, именно пехота просто лезла, я не знаю, и спереди, и сзади, и сбоку, и ночью, и днем, вообще непонятно. И я иногда даже удивлялся, я смотрю в теплак, я бачу, четыре типа лезут по полю, ну типа просто по полю, по флангу ночью. А тогда був сильний мороз, і я, ну, то есть не мог собі в голові вложити, як можна бути таким дебілом ночью, зимою лізти по полю четыре, вчетвером на, ну, на, целу, там, на целый взвод просто пацанов окопанных.
Я тоді ще так, ну, не був уверен, стріляти чи не стріляти. Я підбіжав к, на, к нашому вже, ну, главному сержанту, типу, взводу, спрашиваю, типу, ну, така-така-то ситуація. Він каже: ні, то пі***, все, клади їх. Ну все, не доповзли вони вже тоді. І я не знаю, хто це були, вагнеровці чи зеки, це було ночі, непонятно, хто там були. Потом, э, уже потом дальше, я потом уже прям конкретно побачив, э, уже мне надо было, короче, продвинуться немного вперед, я взял с собой еще одного человека, мы должны были піти посмотреть позиции, типа, чи нема там, ну, вражеских, типа, сил. І там уже я конкретно побачив, що це були вже не якісь, це не вагнеровці були, це були вже конкретно такі, типу, якісь регулярні війська Росії, тому що вони було вот это якраз в болотяной такой піксельній формі. Там їх там чоловік тридцять було, короче. І, і ми буквально не знаю, як ми туди вийшли вообще, тому що ми тільки викинули з посадки, а там, ну, цілий взвод був, короче, їх. І ми так, типу, потихонечку раз за посадочку, і все, і по рації доповіли, і отошли. Ну так, ну, типу. До цього було це Запорожжя. На Запорожжя був один у нас такий, типу, крупний штурм. Ну, не такі, типу, як зараз, що там, типу, налетіли на посадку на яку-то на одну, там, трьох під окружили і все. А там прям конкретно було, що ми, у нас поддержка танков була, много артиллерии, армейское П В О тоже с нами под- подтянулось. Мы должны были там и вертолеты сбивать, и штурмовать, короче, и всякая фигня. Ну, э, когда мы уже прям конкретно подошли, уже начался бой, да, у нас начали гореть танки, тоже такая сразу неприятная ситуация. Первый раз побачив, як так просто в танк прилітає птур, і все, він згорає, типу. Ужасная такая, короче, була ситуація, но ми тоді подійшли, закріпились, і нам не давали далі команду йти вперед. Потім вже як об'яснили, що ми просто, типу, должны були якісь, типу, отвлекающие маневри зробити, тому що там где-то в другому місці чи штурмували, чи щось ще делали, короче. Ну, це ще було до того, коли штурми стали мейнстрімом таким, типу, як вже почали розказувати там про контрнаступ і так далі. Потім же ж це було, короче, коли нас перекинули вже на Донецьк, точно не пам'ятаю, що це за направлення було, але там рядом був Лисичанськ, там була рядом якась Білогоровка, і ми там, короче, десь тусувались то справа, то слева, потім в якому-то лісу, короче, в лісу. В лісу, кстати, була інтересна ситуація. Тогда вже був такий період, що дронів вже було достатньо, і у них, і у нас, і РЕБи працювали, і, ну, из-за того, що був сильно густий ліс, нам удавалось дуже успішно так двигаться вперед. То есть мы могли там за день там километр куда-то просунуться, туда, вправо, влево, вперед. И в итоге, ну, мы серьезно так просунулись, а потом уже це ж контрнаступ начався, і ми в итоге потом тут весь лес забрали повністю. Вже дійшли до кінця. Ну, вони там, там бої були такі, в основному стрілкові. Нам, нас пытались накривати артой, но Нас не могли знайти просто, ми постійно переміщались, десь окопаємося, нас пытались шукати дронами, не знаходили просто. А потім, типу, коли не знаходили, відправляли на нас піхоту. Типу. А піхота, кстати, ми тоді в плен одного чувака взяли, і то оказався вообще якийсь, я не знаю, як його об'яснити, ну, якийсь, коротше, голодранець з Донецька. Ну, типу, просто якийсь старий мужик, у якого три рожка, нема никакой форми адекватної, ніякої екіпіровки, нічого, просто якийсь обычный мужик. І з, з такими ж самими обычными мужиками прийшли нас штурмувати. Ну, я, скорее всего, думаю, що просто їх пустили на м'ясо, щоб просто виявити наші позиції, для того, щоб ми почали стріляти. Обычно вони так і делают. Тобто у них є е, групи людей, яких вони відправляють просто на м'ясо, якщо вони не, вже не можуть знайти наші позиції, щоб потім накрити артой. Вони оце відправляють на м'ясо цих людей, щоб ми почали стріляти, а потім вже типу, криють артой, і вже після того, коли вже там вони уверены в том, что вони могут что-то штурмануть, уже какие-то более серьезные, более серьезные подразделения вот это уже отправляют. Це у них така, ну, це у них така тактика, я не знаю, вже давним-давно. Хтось каже, що це от тільки зараз появилось. Ні, це вже давним-давно була така херня. І ми вже давно це викупили, що коли ти вже, що надо стрелять, только тогда, когда ты уже прям уверен, что надо стрелять, а не просто куда-то в молоко, потому что ты просто раскрываешь свою позицию, да и все. А сейчас дроны вообще максимальный ужас, особенно неприятно ночні дроны, потому что ты им вообще ничего сделать не можешь. Днем ты хотя бы можешь там, не знаю, попробовать его хотя бы с автомата сбить, а ночью вообще ж ти ж не бачиш, де він. А він з теплаком літає за тобою і спокійно тебе бачить. І ще коли ми от про, от создавалася сімдесят сьома бригада, і ми проводили тоді, як сержанти, ми проводили такі навчання різні. Ми старались людей учить, в принципе, всему, чтобы каждый человек, любой, мог быть и боевым медиком сразу, и командиром відділення визначати там орієнтири, передавати якусь інформацію прям конкретно, потому що иногда з цим серйозні проблеми, потому що от ти, наприклад, ты услышал где-то там какой-то выстрел, типа там с какой-то артиллерии, и ты типа у мене, і передаєш по рацію, у мене там типа выстрел на три часа. А там типа, блін, а де в тебе дванадцять? Ніхто не розуміє, де в тебе те три часа. І тому ми вчили теж конкретно, именно, як і командири відділення учать, щоб ти достаєш компас, магнітну стрілку з нулем соединяєш, визначаєш азимут, відкриваєш крапиву, кидаєш этот азимут, не шукаєш ті координати, приблизительно де, откуда може бути вистріл, і вже передаєш конкретно координати, і це вже намного конкретно вже сужує поиск э, Вогневих точок, короче, ворога. Ну і по поводу теж медицини, зараз кожен, вообще, я не, не тільки десантник, я думаю, що зараз кожен солдат повинен знати абсолютно все по медицині конкретно, потому что в ситуации такие случаются, что, например, человек может быть легкое ранение, а ты ему затянешь турникет, и, а эвакуация вдруг там будет дольше четырёх часов, и все, ему отрезают ногу за легкие ранения, ну это обидно. То есть надо понимать, когда вот реально человеку надо затянуть сильно, а когда можно затянуть, потом просто натянуть какие-то бандажики ему легенькие туда и все, попустить. И він спокійно собі вийде, і йому там той осколочок витягнути, він буде дальше воевать. Поэтому, не знаю, да и сейчас тоже, когда вот люди попадают в підрозділ, э, есть время, мы стараемся рассказывать, ну, все, все, что можно рассказать, типа, по поводу всего вообще, неважно, на какой ты, типа, посаді стоїш. Щоб люди могли бути максимально універсальні. Бо це, бо це, ну, типа, жизнь спасає, короче.